Знов не знаю, куди йти, все навколо є не тим, сам собі стаю чужим, ще й забулися слова, повтікали по лісах, залишили болю слід, змарнувавши цілий світ. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає. Загубились у імлі всі надії та жалі, тільки спогад, тільки мить залишиться й буде жить серед тисячі доріг, на уламках сивих снів розчинилась, мов той слід, що зникає поміж літ. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає.
Вау, красиве місто, чи не так? Так, з тобою згоден, Малик. Юзівка просто красиве місто. Давай прогуляємось і насолодимося красою Юзівки. А давай но.
Ну невже це Очо, Чихун і Малик? Йозеф, як життя?
Привіт, Очо, давно не бачились, друже.
Це точно, Брюс, це було так довго.
Ми приїхали сюди на відпочинок, і ми вирішили відвідати вас.
Це чудово, бо в кінець кінців вже минуло 50 років з тих пір, як ми були разом.
Пішли з нами, ми проведемо вас до нашого дому.
Вау, ця вулиця прекрасна! Ну прямо дуже сильно нагадує мені Метро Сіті. Це точно.
Вибачте, ви троє, ви випадково не Очо, Малик і Чихун?
Так, це ми.
Це наша честь зустрітися з вами. Я Арсен.
Мене звати Ахмед.
Я Світлана. А мене звати Емілія.
Радий знайомству. Ми йдемо до дому наших друзів. Ви хочете з нами?
Так, ще як, було б дуже чудово.
Привіт, Чихуне, давно не бачились. Бачу, ти ще й з Очо, Маликом і фанами.
Ти, мабуть, Ажай. Радий знайомству. Чихун багато чого мені про тебе розказував.
По кімнатах вам треба відпочити і почувайтеся як вдома.
Ех, Метро Сіті, як же я сумую за цим містом. Сподіваюся, з ними там усе гаразд. Очо, ми тільки що отримали новину.
Зникають усі речі в місті.
У когось є припущення, хто це міг зробити? На жаль, у мене нічого конкретного.
Хлопці, все гаразд? Просто ви всі трохи напружені.
Ми вже колись стикалися із подібною історією. Ми з Іоном та його друзями шукали Мороса, якого я зустрічав ще 30 років тому.
Але ми його зупинили, Мороса посадили за ґрати. Тепер настав час розібратися із цією новою справою.
Цей меч стане ідеальною зброєю для короля демонів. А ви ще хто такі?
Ми союзники справедливості. Від імені добра зупинись, назви себе, хто ти і хто тебе послав по меч Артура.
Мене звуть Карло. Цей меч я беру за наказом короля демонів. Його справжнє ім'я Людвіг. Людвіг фон Хорнштайн. Прощавайте. Ми ще зустрінемось. Ти в порядку, Ахмеде? Ти якось змінився, коли почув ім'я.
Так, це виглядало так, наче ти його впізнав, як Айден і Річард, коли дізналися про Югорекса. Не хочу вас лякати, але я його знаю. Ми готові слухати твою історію. Я знав Людвіга дуже давно. Ми були друзями. Цікаво, якою була ця фабрика колись. Ау.
Усе добре? Тобі варто дивитися під ноги.
Дякую, все нормально.
Мене звати Людвіг. Людвіг фон Горнштайн.
А я Ахмед. Радий знайомству.
Гарне місце, правда? Особливо вночі.
Так, дуже спокійне.
Відстань від нього! Ахмед, тікай, швидко!
А як же ти?
Я затримаю його! Біжи!
Це був останній день, коли я його бачив. Я не знав, чи вижив він після того вибуху. Думав, що я його втратив назавжди.
Сумна історія. Невідомість найважче.
Мені шкода, що Дарк Очо, творіння Громили, роз'єднав вас, але Людвіг принаймні врятував тебе.
Якщо в Людвігові ще залишилося світло, ми допоможемо вам воз'єднатись. Обіцяймо.
Ахмеде, ти впевнений, що ця будівля – це сховище Людвіга? Зуб даю. Я чув, як Світлана казала, що сховище короля демонів – завалена будівля. Та сама схема, як у Мороса Венесуели. Він теж ховався на покинутому заводі у Метро-Сіті. Воу, оце був удар. Хто? Очо, слава Богу, ти живий. Як бачиш, нас зв'язали. Точно не пам'ятаю, що сталося, але ми зайшли сюди і хтось нас вирубив. Гей! Якщо хтось тут є, виходь! Не ховайся, боягузе! Цього не може бути. Людвіг!
Давно не бачились, Ахмеде. І, будь ласка, називай мене королем демонів.
А це я бачу легендарний робот Очо. Цікаво.
Людвіг, ти не повіриш, як я радий, що ти живий. Я думав.
Справді? Раніше ти не міг мене побачити.
Що ти маєш на увазі?
Я кричав, намагався привернути увагу, а ти просто думав, що я загинув.
It's time you learned a lesson. It's time that you understand. Don't ever count on anybody else in this or any other land. I once hoped for friendship, to find a place among my kind. But those were the childish wishes of someone who was blind. Open up your eyes, see the world from where I stand. Me among the mighty, you caged at my command. Open up your eyes, give up your sweet fantasy land. It's time to grow up and get wise. Come now, little one, open up your eyes. We all start out the same, with simple, naive trust, shielded from the many ways that life's not fair or just. But then there comes a moment, a simple truth that you must face. If you depend on others, you'll never find your place.
Ахмед, я вже повернувся. Я тут. Ахмед, дивися, хто прийшов.
And as you take that first step upon a path that's all your own, you see it all so clearly. The best way to survive is all alone. Open up your eyes, see the world from where I stand. Me among the mighty, you caged at my command. Open up your eyes, Eyes and behold the faded light. It's time to grow up and get wise. Come now, little one. Open up your eyes. Open up your eyes.
Відтоді я зробив висновок. Дружба — це порожнє слово. Сьогодні все закінчується. Тут і зараз. Не так швидко, король демонів.
Якщо хочеш знищити їх, спочатку пройди через нас.
Цей синій порт. Через нього я не можу їх здолати. Карло, гарпун! Ловіть, мій лорде!
О боже, ні. Ахмед.
Ахмеде.
Ахмед! Скажи щось, будь ласка, не залишай мене знову. Це все через тебе. Ти забрав у мене друга. За таке вбивають.
Я бачив цей сум у погляді, такий самий, як у Арісто, коли він був на гачку громили і став кавказьким привидом.
Я не такий, як твій друг грузин.
Та невже? Все, це кінець, Людвігу.
Я програв. Це ганьба. Але мушу визнати, твоя сила вражаюча. Я думав, що ти переміг Армадона, Громилу, Мовані, Саліма й Мороса Венесуелу лише через свої здібності. Але тепер бачу, справа не тільки в цьому. Твої друзі, твоя справжня сила.
Очо, Ахмед, він живий.
Вона правду каже, ваш друг живий.
Що? Але ж гарпун влучив прямо в нього.
Ахмед, пробач, я не хотів. Пробач мені все.
А ти пробач мені, що не бачив тебе після того, як ти знищив клона Очо, створеного Громилою. Я мав зрозуміти, ти живий, і дякую тоді, коли ти захистив мене від тої залізяки, зробленою комунякою москалем.
Ну що, розкажеш, як там було в Юзів?
Було дуже дико. Я зустрів нового ворога, але ми зуміли порозумітися.
І ваші фанати, вони ж стали вашими учнями, правда?
Так, усе вірно. Вони самі цього захотіли, і ми прийняли їх.
Ясно. Ми вам допоможемо з навчанням. Якщо будуть якісь труднощі, звертайтесь.
Обов'язково. Дякую, Лілі.
There was a time we were apart, but that's behind us now. See how we've made a brand new start, and the future's looking up. Oh, oh. And when you walk these halls, you feel it everywhere. Yeah, we're the Wonder Colts forever. Oh, yeah, we are all together. Oh, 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 oh. Now it's better than ever. Oh, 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 oh. You can feel it. We are back, and I'm so glad that we're better. Better than ever. Whoa, whoa, oh yeah, we're better than ever. Whoa, whoa. There was a time we couldn't see past the differences
that separated you and me, and it left us on our own.
But now you walk these halls and friends are everywhere. Yeah, we're the Wonder Colts forever. Oh yeah, we are all together. Oh, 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 oh. Now it's better than ever. Oh, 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 oh. Now that we are back on track, yes, I'm so glad that we're better. Better than ever. Whoa, whoa, oh yeah, we're better than ever. Whoa, whoa, oh yeah, we're better than ever. Whoa, whoa, oh yeah, we're better than ever.